Традиційно з п'ятнадцятого до двадцять другого травня проходитиме четвертий тиждень подружжя в Україні. Цього року його організатори заручилися підтримкою Міністерства молоді та спорту. Тиждень подружжя пройде за благословення ключових християнських церков різних конфесій та деномінацій України.
На Прикарпатті стартував тиждень подружжя. Мета проекту – протягом одного тижня зробити подружжя та шлюб головними темами в країні, об'єднавши для цього зусилля громадських організацій, державних та недержавних інституцій, християнських церков та всіх небайдужих людей.
Вся е, інформація, яка подається протягом тижня, це є цінності сім'ї, цінності родини, традиції, звичаї. Об'єднати не тільки батьківську опіку, але і материнство, підкреслити, наскільки повинні бути виховані діти. Тому все навколо об'єднується цінностями сім'ї.
Наразі на Прикарпатті активно ведеться робота стосовно розвитку сімейних цінностей, а також інституту сім'ї в цілому.
На програму «Нова українська родина» було виділено цьогоріч сорок одну тисячу гривень. Кошти з цієї програми не забиралися на оборону. Вони будуть реалізовані в повній мірі протягом року. Практично, ну, діяльність ми розпочинаємо зараз відзначенням тижня подружжя на Прикарпатті. Паралельно будуть проведені дослідження, будуть розроблені інформаційні матеріали, які будуть безпосередньо розповсюджуватися серед мешканців нашої області. До основних, хто підпадає під програму, ну, можна сказати, що це <laughs> всі наші прикарпатські сім'ї, всі, хто зацікавлений у тому, щоб створювати і підтримувати міцні, надійні українські родини.
Організатори тижня подружжя на Прикарпатті обіцяють насичену та корисну програму як для дітей, так і для подружніх пар. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.